Друзі, вітаю! Сьогодні в нас уже 12-та лекція Тімоті Снайдера, яка присвячена падінню Отаманської імперії, Османської, sorry, та Росії, козацтву подекуди. І відразу хочу сказати, що найцікавіше у цій лекції для мене почалося вже після її другої половини, бо до цього Тімоті дуже багато розповідав про щось, окрім України. У нього позиція така, що ми маємо знати контекст, маємо знати, що відбувалося навколо. Але мені здається, що дуже часто втрачається саме основна тема, саме український оцей контекст, і він йому надає набагато менше значення, ніж могло б бути потрібно. Але менше з тим, тому кому цікаво про українців і козаків, можна зразу прокручувати на половинку, а кому цікаво послухати все, то, будь ласка, починаємо дивитися. Тімоті починає лекцію із дати 1699 рік, у якому сталося дуже багато подій. І загалом 18 століття, воно таке досить складне, досить важке для сприйняття. І я не знаю, як ви звикли сприймати 18 століття, але це період, який лежить трохи раніше, ніж той, коли нам стане зручно, коли ми потрапимо в якісь зручні сучасні категорії сучасної політики. І цей період також стався вже пізніше, ніж було середньовіччя і ніж була, власне, реформація і відродження. І якщо ми хочемо зрозуміти, що сталося з українцями в цей час, нам як ніколи важливо тримати в голові географію. Зокрема, як Росія домінує у зоні від Балтійського до Чорного морів. Досі ця зона мала досить різну історію, але не належала до Російської імперії. І саме у 1699 році ми бачимо такий певний поворот, який призводить до її домінування у цьому регіоні. І до цього часу Річ Посполита вона зникне. До 18 століття, до кінця 18 століття українська козацька держава втратить свою автономію, Кримське ханство припинить своє існування, тому три домінантні форми, із якими ми вже досить довго маємо справу, вони зникнуть усі до кінця 18 століття. Вони, звісно, зникнуть не поступово та лагідно. Це буде такий конфлікт, різні конфлікти, і конфлікти одне з одним, конфлікти з іншими якимись утвореннями, в тому числі, ну, власне, ці всі три одиниці зникнуть саме через цей самий конфлікт. Також важливу роль у цьому відіграє Росія, яка як імперія дуже швидко розширяється та на всіх парах вривається у зону і час європейських відкриттів. Далі Тімоті говорить про територію України із поняттями Чорного моря, Азовського моря та правобережної і лівобережної України. Щоб це зрозуміти, треба думати як річка, думати як Дніпро, яка ділить територію на східний та західний береги. Багато з того, про що ми говоримо з точки зору влади чи з точки зору економіки, насправді залежить від того, хто контролює річку. І Дніпро є настільки важливим для України, що цей поділ на береги, він здається адекватним для опису країни протягом сотень років. Як би ми не хотіли цього позбутися, він здається адекватним ще й досі. Також ми маємо тримати все це в голові і перейдемо до мусульманського та тюркського світів. Кордони України формувалися у парадигмі північ-південь, і ми маємо північний кордон, визначений північний кордон вже після 1569 та Люблінської унії. Але з півднем у нас ще багато роботи. Треба розібратися із Кримським ханством, треба розібратися з Османською імперією, побачити, як їх витіснятимуть, зокрема українські козаки, які будуть працювати на російську імперську армію. І з витіснення татар починається процес деісламізації Кримського півострова. Південний кордон сьогоднішньої України, він лежить на північному узбережжі Чорного моря. І це цікаво, тому що ми маємо про цей простір ряд джерел до християнського походження, зокрема це грецькі джерела, адже греки були там ще 2,5 тисячі років тому, залишили свій письмовий слід, бо жили там дуже давно, ще з 5-го тисячоліття до нашої ери, через Олександра Македонського, через Рим, через Візантію, принаймні до 1200-х років нашої ери. Греки там весь цей час, вони є доволі стійкою мовною та культурною спільнотою, і у певній частині Криму, яка є особливою тоді, коли ми будемо знову згадувати про Росію, яка буде обґрунтовувати свої вимоги на ці землі. Хоча грецькі поселення не торкнулися глибокого Криму, але він також не належав до території Русі, як і південні землі сучасної України, вони теж не належали до Русі. Це цікаво з точки зору сучасної війни, яка точиться на території України за території нібито Русі, хоча ці території Південна Україна і Крим Руссю ніколи, ніколи не були. Отже, Русь не потрапила на Кримський півострів, але це зробили монголи. Протягом нашого курсу історії монголи – це ті, хто приходять та руйнують все, що бачать. Але з точки зору монголів вони встановлюють нові торгові шляхи, вони засновують держави, і їм, власне, байдуже, ким є інші люди, яких вони зустрічають на цих шляхах. Вони роблять велику державу Золоту Орду, і вся історія постмонгольської державності – це Золота Орда, яка розпадається на менші одиниці. Однією з цих одиниць є Москва, постмонгольська васальна держава. Інша держава називається Кримським ханством, і якщо московити типу звільняються від монголів та супершвидко експансують, То з Кримським ханством трошки інша історія. Там правлять князі, які є прямими нащадками Чингісхана. І вони правлять в основному тюркськомовними людьми, які жили там весь час. Це група людей, яка називається Куман. І народ, який нині відомий як кримські татари, є синтезом місцевим тюркомовних людей та монгольських правлячих класів, які прийшли трохи пізніше. Кримське ханство має політичну систему, яке, власне, не надто відрізняється від Польщі та Литви. У них є також збори нобілітету, тобто певної шляхти, які теоретично обирають хана, як і поляки, хоча чарівним чином владу зберігає одна і та сама правляча сім'я. Хан мав другого командувача, якого називали кхалга, державні функції обіймала знать, жінки відігравали громадську роль приблизно до 1560-х років, після чого згадки про це у джерелах зникають. Кримське ханство, воно мало багатовікову історію зустрічі із литовцями. У 14 столітті литовці рухалися на південь, ми всі знаємо чому, ми пам'ятаємо, через територію Білорусі на територію України під тиском тевтонських лицарів. І вони доходили до зону впливи кримських татар, регулярно з ними воювали. Литовці намагалися користуватися внутрішніми політичними кризами, які у них були. І фактично вони вербували тих, хто програвав у цій боротьбі за владу серед кримської знаті. Цікаво, що також були у литовців і військовополонені з Криму. І чому це цікаво? Тому що ви всі зараз можете вважати Литву маленькою балтійською державою, але на ті часи Литва була величезною державою. Згадайте її території, зв'язок із польською короною, додаємо ще один вимір – зустріч литовців та кримських татар. Це дуже-дуже змістовно. Це означало, що всередині Великого князівства Литовського було дуже багато мусульман. Протягом століть існували мечеті у більшості міст, більш-менш значущих. Наприклад, у Острозі, де була надрукована перша Біблія слов'янською, була мечеть, у місті Новогрудок, де народився Адам Міцкевич, була мечеть, і у багатьох інших містах. Тому Литва століттями стикається із мусульманською культурою, з татарами, бо має спільний кордон. І коли Велике князівство Литовське та Польща об'єднуються, вони теж мають спільний кордон, і це дуже важлива частина польсько-литовської ідентичності. Поляки воювали татарською зброєю, наприклад, бо синтезували усі можливості та досягнення. Якщо ви підете у якийсь там історичний музей у Польщі, то ви можете побачити там дуже багато мусульманської зброї, і насправді це не зброя, привезена із походів, це зброя, якою користувалися поляки у своїх війнах. Трагедія Кримського ханства полягає в тому, що вони потрапляють в залежність від османів приблизно тоді, коли османи починають слабшати та занепадати.
Приблизно у 1650 році Кримське ханство воно починає поступатися османам у політичній автономності, і протягом століть був такий певний паритет до цього, коли османи віддавали кримчакам усі свої такі північні політичні взаємодії, там Москва, Польща, Литва, але в 1650-му османи самі вже забирають цей контроль назад. Трохи про Османську імперію наразі. Є Османська імперія як європейська держава. Також вона контролює Північну Африку, арабські землі, Близький Схід аж до Персії. Але ми маємо думати про неї саме як про європейську державу, яка відходить від Європи у 17 столітті. Вона отримує контроль над Кримським ханством, але втрачає його над усім іншим. Рід османів контролює Анталію, сьогоднішня Туреччина, з тієї ж причини, що литовці контролюють землі на північ від Чорного моря. Османи контролюють землі на південь від нього саме через те, що монголи розколюються та відходять. Тобто литовці вони наступають з півночі, османи наступають на південь, тобто йде такий сув, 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 і завойовують Анталію. Наступним вони завойовують Балкани. Ключова боротьба точиться між османами та Габсбургами. Родина останніх править із Відня. Османи є важливою сухопутною імперією, яка затиснута у східному Середземномор'ї. Її ніколи не випускали у океан із Середземного моря. Вона ніколи таким чином не входила у глобалізацію через воду, через велику воду. Хоча вони могутні, вони контролюють дуже багато землі, але, на відміну від інших імперій, вони не вриваються у океани та, як я вже сказала, застрягають у цьому Середземномор'ї. З природної точки зору, для Стамбула вектор експансії має лежати на північ. Але історія 16-17 століття – це лише така от пара спроб взяти в облогу та контролювати столицю Габсбургів, тобто оця от північна експансія. І Відень, столиця Габсбургів, вона залишилася при них, тобто османи її так і не взяли. У 1526 році османи беруть під контроль землі західніше Чорного моря, це Молдовія, Валахія, частина Угорщини, але не Відень. Вони сидітимуть в Угорщині щось там близько 150 років, але Відень так і не візьмуть. Вони знову будуть пробувати зробити це у 1683-му, але тоді саме Річ Посполита допоможе зняти облогу та, власне, перемогти османів. Це важливо для європейської історії, адже католицький Відень та Варшава разом перемагають мусульман, цих ісламістів, під Віднем. З нашої точки зору все трошки по-іншому. Польський король, який звільняє Відень, його звуть Ян Собеський. І коли польсько-литовське військо теж приходить на цю територію, воно спускається з пагорбів, воно починає йти воювати на османів, з ними були 5 тисяч українських козаків.
Між командуванням австрійців та поляків були різні проблеми, різні конфлікти, але найбільша проблема була в тому, що австрійці не могли відрізнити поляків від кримських татар, які воювали на боці османів. І тому поляки та литовці, які воювали з татарами на своєму кордоні, тепер воювали з ними на чужому кордоні. І австрійці не могли їх відрізняти через те, що вони були фактично однаково одягнені, мали однакове спорядження, однакові зачіски. І було вирішено, що поляки мають чіпляти на свої шоломи жмутки соломи для того, щоб якось, принаймні, їх можна було відрізнити. Та сама історія із козаками. Козаків теж було дуже складно відрізняти від кримських татарів. І цей кумедний випадок, він говорить про досить важливу штуку. Багатовікова зустріч поляків та литовців з татарами зробила їх дуже схожими, як і козаків, які взаємодіяли із татарами ще раніше і тісніше. Перемога 1683 року є дуже важливою для нас, бо веде до оцієї дати початку лекції 1699-го, коли австрійці не тільки перемагатимуть османів, але й будуть пробиватися у глиб Балканів, де утвердяться як потужна сухопутна сила, яка зрештою приведе нас аж до Першої світової війни. Тому, коли османи остаточно підписують перемир'я як переможені у 1699 році, це Карловіцький договір, це повністю міняє розстановку сил у Європі та становище кримських татар, які приєдналися до османів уже у момент їх слабкості, як говорилося раніше. Витіснення османів на південь відкриває нові можливості для росіян. Варто трохи проговорити про козацьку державу, яка розмивається у польській та російській історії. Ми маємо 1648 рік, який усі прагнуть розглядати як рік насильницьких повстань, але це також рік побудови нового політичного порядку, у якому правляча еліта, тобто польська шляхта, була фактично вигнана, дискримінована або фізично знищена. Тобто це революція, під час якої з'являється новий клас, який контролює територію – козаки та козацька старшина. Вони не в змозі самостійно керувати територією після 1648 року та постійно вимушені залучати до цього росіян чи поляків та тих самих османів. Тут мені трошки не подобається цей акцент, що вони самі не в змозі, вони не в змозі, бо їм це не дозволяють, а не тому, що вони якісь недолугі, але менше з тим. Є щось на кшталт української державності, теж щось на кшталт. Ну чому була українська державність, яка називається Гетьманщиною, але вона вкрай нестабільна та рухлива. Є правобережні гетьмани, є лівобережні гетьмани, є гетьмани, які намагаються керувати обома берегами, а гетьман Дорошенко у 1699-му взагалі стає васалом османів, щоб спробувати об'єднати береги, де правий контролюють поляки, а лівий – росіяни. Тобто тут Тімоті якось мені не достає в нього розуміння суб'єктності України, тобто це Гетьманщина як просто як об'єкт, який просто виник типу на контрольованих поляками та Територіях. Це якось супер дивно. Ну ладно. Тому, якщо ви гетьман, то ваш основний проєкт – це об'єднати береги, намагатися керувати обома берегами. І, власне, в ідеалі виштовхнути всіх інших гравців із цього поля. Так? Але, на жаль, українським гетьманам це не вдається. Є така штука, як Андрусівська угода, або знана ще як Андрусівське перемир'я. Це 1667 рік, це коли поляки та росіяни ділять Україну на лівобережну та правобережну. Це якось теж звучить супер колоніально. На кожному березі свій гетьман, який хоче бути і на іншому березі, а потім витіснити своїх оцих спонсорів. У 1672-му Дорошенко допомагає османам перемогти поляків на Поділлі, які укладуть мир з Польщею. Османи, в смислі. У 1681-му османи укладають мир із росіянами. І саме в цей період османи роблять великий такий ривок до Відня, де програють. Тому одна сторона оцього трикутника довкола України, вона перестає мати хоча б якесь значення. Мається на увазі якраз османи, вони відходять на південь, кримські татари та хан теж перестають відігравати якусь значну роль. І поляки у 1699-му вони забирають собі це Поділля назад. Чому ми взагалі про це говоримо? Через хасидизм. Це така версія ортодоксального юдаїзму, і, за словами Тімоті, вона була створена саме на Поділлі. Так як ця територія зазнавала дуже різного впливу, це було дуже складно для українців, які там жили. Хасидизм створив Баал Шем Тов, тобто майстер доброго слова, і окрім ідеологічної складової, це рух певний до друкарського верстата, це рух про доступ книги для людей, які були не зовсім грамотними. І слід визнати, що поява друкарського верстату, вона значно випередила можливості людства читати книжки. І люди могли знати якісь літери у цих книжках, намагалися трактувати їх, трактувати їх комбінації. Звідси, до речі, пішла і кабала, таке учення про трактування Біблії, яке асоціюється саме із хасидизмом. Хасидизм – це наступний етап розвитку єврейства в Україні, і він збирається вирватися із Поділля до Польщі, а потім і до самої України, і аж до Північної Америки. Це цікава ремарка, але, як на мене, ну, не розкрита, і тому я не розумію, навіщо вона була. Окей, тепер про Росію. Зараз починається найцікавіше. Із 1721 року Росія стає називатися Російською імперією. Це приклад такого свідомого ребрендингу. І російською вона називається саме через апелювання до спільної спадщини із Руссю. У XVIII столітті Росія тріумфально повертається до Європи, це роблять Петро і Катерина.
Османи падають, і Росія користується цим, знову ідучи на північ у країни Балтії, в яких свого часу Іван Грозний зазнав поразки. І цього разу їм все вдається. Велика північна війна, яка починається у 1700 році, одразу після падіння османів, закінчується перемогою росіян. І частково через те, що там воювали українські козаки. Так, росіяни воювали і з козаками, і проти козаків, як і поляки, литовці, татари, у різних комбінаціях та на різних сторонах. Але українська земля – це дім козаків поряд із поляками, литовцями і татарами. І коли їх реквестують воювати на півночі, там вони стикаються із сучасною армією, з сучасним озброєнням, вони несуть великі втрати та змушені підкорятися наказам російських імперських офіцерів. Це, звісно, породжує невдоволення. Тим часом, поки козаки вибачте, не в Польщі, на півночі, Польща погрожує вторгнутися в Україну. І гетьман лівобережжя російської частини України Іван Мазепа, знову ж таки, мені дуже не подобається ця об'єктивація. Я розумію, що поряд із Річчю Посполитою, поряд із Московією козацька держава маленька і нестабільна, але вона існує. Приймає непросте рішення приєднатися до шведів у 1708 році. У російській літературі крізь століття це подається як страшенна велика зрада, адже Мазепа був своєрідним радником Петра І. Він старший за Петра, він мав фантастичну європейську освіту, він був радником короля Польщі, він учився у Києві, у Польщі, тому логічно, що Петро його цінував та йому довіряв. Тому коли Мазепа у єдиній можливій конфігурації зберегти свою батьківщину переходить до шведів, Петро сприймає це як зраду. І мені тут прикро, що Тімоті не говорить про те, що Мазепа спочатку просив допомоги у Петра, але Петро йому допомоги не дав у боротьбі з поляками. Тому, фактично Петро зрадив свого васала. Ну да ладно. І, отже, ідея Мазепи закінчується поразкою, адже у 1709 році у Полтавській битві Росія перемагає шведів, досягає Балтики та стає північноєвропейською державою, за якою слідує 1721 та проголошення імперії, створення Петербургу як столиці європейського зразка, прорубування вікно у Європу і так далі. Мазепа помирає у 1709 році, і це переломний момент для козаків. Вже у 1719-му козакам заборонено продавати зерно самостійно лише через російські порти, і ця заборона є великим шматком залежності від Росії, бо ґрунти України дуже родючі, і це, по суті, основна її економічна потуга. У 1722-му росіяни створюють малоросійську колегію, яка має управляти козацькими землями. Тому дивіться, як вийшло. Османи впали, шведи впали, у росіян розв'язані руки щодо козаків, яких вони використовували для боротьби і зі шведами, і для боротьби із Кримським ханством та османами. І козацька сила, вона просто розтрачується на півдні, на півночі. І у 18 столітті серіями битв росіянам вдається витіснити Кримське ханство з півдня України та врешті завоювати сам Крим.
Серія воєн закінчується установленням протекторату над Кримом, а уже в 1783-му його остаточно захоплює, ну тобто анексує Російська імперія. Хоча козаки завжди воювали з кримськими татарами, але зараз вони це робили під російським командуванням. І коли робота вся по цим війнам була зроблена, козаки стали більше не потрібні. Все, що лишалося від їх автономії, було остаточно забрано. За століття, які пройшли з того часу, нічого не змінилося, так? Отак от падає Кримське ханство, падають козаки та їх інституції просто змітаються. Далі стає все ще цікавіше. Росіяни захоплені ідеєю Катерини про якусь нову Росію, у якій буде все прекрасно і добре. У Катерини немає нічого російського, окрім чоловіків, яких потрібно вбивати, щоб залишатися при владі. Ідея Катерини елегантна та класично колоніальна. На землях, які були щойно завойовані, нібито ніколи нікого не було. Це просто якісь незаймані території. Південна Україна та Кримське ханство були перейменовані на Новоросію. Оцей префікс «ново», він взагалі чарівний, типу Нової Англії, Нового Південного Ельсу, Уельсу чи Нової Каледонії. Воно магічне, тому що говорить, оце наша нова земля. Це настільки потужно, що ще 300 років по тому людей досі вабить ця ідея. І коли ти кажеш про нове, то це не означає, що воно твоє. Це означає, що ти хочеш, щоб воно було твоїм. Чи не так? Новоросія не означає щось російське. Це означає, що ми зробимо тут Росію. Ми будемо робити вигляд, що нічого іншого тут ніколи не було і немає, і ми зробимо тут свою Росію. Як вони це роблять? Вони посилають 4 експедиції Імператорської академії наук до Криму, щоб все назвати, знайти всі види, нанести на карту, бо наука – це одна із важливих складових, за допомогою якої ви збираєте імперські знання. Як цинічно насправді, так? Ніби там насправді були якісь тубільці, які не мали мови і взагалі не мали назв, і треба було всі ці землі освоїти. Вони перейменовують тупо усе, і це блискуча стратегія, як і зараз росіяни на захоплених територіях, їй богу. Вони знають, як це працює, а ми все бережемо наших пушкінів. Замінено усі тюркські та мусульманські назви, кримсько-татарські назви. І чим же їх замінили? Грецькими або такими, які звучать ніби грецькі. На кшталт Херсону. От тут я прям передчуваю екстермінатус, тому що за останній рік я стикалася із великою кількістю суперечок стосовно того, хто ж таки назвав Херсон, хто заснував Херсон, чи справді це зробила Катерина, чи ні. Маріуполь теж звучить досить таки по-грецьки, Маріуполіс. І оце перейменування та заснування нових міст, воно з'єднує символічно Росію із класичним світом античності. Тобто, дивіться, ми європейці, ми маємо давню історію, ми просвітлені, ми розумні. Побудова цього зв'язку автоматично знищує все, що лежить між цими епохами. Українці, кримські татари, вони всі не мають ніякого значення, є лише Росія з її історичною долею, яка простягається у минуле аж до Греції.
Так, оцю нову Росію виправдовують через зв'язок із класичним світом. Кримські татари будуть фізично переселені. Приблизно третя частина з них, а це 300 тисяч, емігрує, коли Росія захопить півострів. А під час Кримської війни виїдуть ще 140 тисяч і зрештою всіх інших депортують у 1944-му за радянської влади, і весь півострів буде позбавлений свого корінного населення. Після розформування козацтва та приєднання територій до Росії українці з нового університету у Харкові, який заснували у 1805 році, йдеться про університет Каразіна, вони будуть активно розвиватися у дусі традиційного європейського романтизму, де оглядатимуться на козацьке минуле та будуть писати про козацький державницький спадок. А в 19 столітті вони перейдуть у режим використання минулого як придатного матеріалу для національної історії. Для кримських татар з різних причин це було неможливим, адже вони не зможуть піти на це, зокрема, через те, що будуть розсіяні та будуть сприйматися іншими просто як прибульці. Людям легше думати, що Крим – це насправді Росія, аніж те, що вся Україна – це Росія, саме тому, що кримчаки не мали змогу якось відрефлексувати своє минуле для того, щоб вчасно спробувати зробити якусь свою його версію. І якщо історія України вона була просто успішно стерта, то історія Криму вона була дуже успішно стерта. Оце і все. Мені тут не вистачило багатьох речей насправді, і особливо цей кінець про те, як українці починають осмислювати історичний матеріал для будівництва націй. Тут мені не вистачило якогось пояснення, ну, що до цього привело, чому вони цього захотіли. Хоча, можливо, це буде у наступних лекціях, власне, про створення української нації. Тому дякую, побачимось.